Доброго ранку, діти! Сонечко піднімається, нам посміхається, і ми починаємо з вами грати. Граємося дуже гарно. Я хочу вас запитати, хто такий на дорозі нам усім допомагає, одним оком підморгає? Як ви гадаєте, хто це? Світофор, правильно. Давайте розберемо, скільки в нього кольорів. Червоний, що він означає? Небезпеку. Треба бути уважним. Жовтий колір, що означає? Треба приготуватися перед тим, як переходити дорогу або робити якісь дії на дорозі. А що означає зелений колір? А зелений колір означає, що ми можемо переходити дорогу. Гарного шляху! Щоб не сталося біди, давайте вивчимо, згадаємо правила. Не можна на дорозі гратися, перебігати дорогу в непотрібному місці. Треба дивитися уважно на світлофор. Світлофор – наш помічник на дорозі. Зелений колір йди, жовтий чекай. Молодці, діти, добре засвоїли урок. Давайте зробимо зарядочку. Ось так я складаю, гарну доріжку маю. Пальчики наші грають і діткам допомагають. Ось такий зелений колір. Треба переходити. Жовтий треба постояти. Молодці. А зараз я вам хочу запропонувати зробити гарного помічника світлофора на дорозі. Світлофор на дорозі ми будемо робити із чорного паперу, червоних, жовтих і зелених кубиків. А для цього нам треба ще приготувати ножиці, клей і, якщо у вас є, залишилося від серветок, самі звичайна коробочка, трубочка. Це буде наш світлофор. Ми вирізаємо чорну стрічку, намазуємо і будемо згортати навколо нашої коробочки. Згорнувши добре, притираємо пальчиками, щоб вийшли залишки клейстеру. Далі беремо, що робимо кольори. Із червоного, жовтого і зеленого ми робимо світло. Із квадрата ми вирізаємо круги. Давайте з вами згадаємо. Ми можемо зробити круг як? Обрізавши кути, а можемо просто взяти саму звичайну пластмасову кришечку із пластмасової бутилочки і обвести на папері і вирізати по олівцю. Наклеївши, ми будемо спочатку червоний наклеїмо, потім жовтий, потім зелений, щоб наші кольори були яскраві. Так, але наш світофор щось не вистачає, він повинен стояти на дорозі. Беремо саму звичайну кришечку, хай вам мама допоможе або бабуся, трішки більше за розмірами самої трубки. Обводимо і вирізаємо два кола. Одне коло буде для того, щоб наш світофор стояв, а другим, щоб від дощу заховався. Ось так, дивіться, намазавши клейстером, зверху приклеїмо коробочку.
Ось у нас отримався світофор, наш друг, наш помічник. А тепер ми можемо погратися з машинками. Гукайте своїх друзів, щоб згадати правила поведінки на дорозі. Дякую, мої любі. До нових зустрічей. До побачення. Будьте уважні на дорозі. Всього найкращого!